Чекаємо. Мені здається, що має зараз озвучити.
Пише, що так.
Воно пише live, бачите, live зверху.
Так.
Ми в ефірі, вітаю.
Супер. Так, ми в ефірі.
Дивитися, щоб live на <laughs> необхідній нам сторінці був.
Так, пані Олено, записуємо ще також відео, можливо, можна?
Так, супер.
Пані Людмила, ми вже в ефірі. Прошу, будь ласка.
Вітаю, дорогі друзі, вітаю, дорогі колеги. Сьогодні в рамках проєкту «Книга від вченого» ми запрошуємо до презентації пана Дмитра Ларіна, який є доктором філософії в галузі психології, доцент кафедри педагогіки та психології Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Будемо сьогодні говорити про гендер, як його інтерпретувати, що робити та кому розповідати. Запрошуємо також до питань, до дискусії, можливо, в когось виникатимуть по ходу у Фейсбуці, або долучайтеся за покликанням до нашої Zoom-конференції. Пане Дмитре, вам слово, як кажуть, екран ваш.
Дякую за запрошення. Маю велику честь представити, яке вийшло у січні 2022 року. Власне, такий практичний посібник для фахівців, практичних психологів, для батьків і для адміністрації школи, власне, щодо питання про гендер. Трошки розкажу, як це з'явилося, чого ця ідея і чому саме ця книга. Виглядає обкладинка буквально таким чином. Ідея полягає у, власне, скажімо, взагалі дослідженні поняття гендер. Тобто існує багато інтерпретацій, які є не досить, скажімо, науковими, так, і для того, щоб з'ясувати, виникла потреба для того, щоб, ну, дописати якийсь практичний посібник, щоб фахівці могли правильно здійснювати оцю власну просвіту у гендерному аспекті. Ну і стосовно, що робити та кому розповідати, це орієнтовано на аудиторію і, власне, на коло фахівців, які будуть займатися, власне, цією проблематикою. В двох словах, де посібник розміщено на сайтах, які пропонують, власне, придбати цей посібник. Так, це сайти, які фактично яких розміщено цей посібник, так, це і Amazon, і Bookshop. Тобто, власне, вони є у вільному доступі. Крім того, я даю окреме посилання, але також вони розміщені і на інших сайтах, які пропонують безпосередньо придбати це практичне видання. Щодо такої, ну, скажімо, загальної інформації, це, скажімо, займається Globedit, це компанія, яка видає ці книги, безпосередньо вона знаходиться у Латвії, і які присвоєно цій книзі ISBN номер та безпосередньо авторські права, які розповсюджуються безпосередньо автору і видавництву цієї книги. Щодо розділів, зміст безпосередньо включає в себе три основних розділи, ну і безпосередньо вступ – це перший як розділ «Як інтерпретувати», це етимології, значення поняття гендер, власне, що це, як це розуміється, власне, у етимологічному ключі.
Дуже так підозрюю, що технічні проблеми в пана Дмитра. Всі ми зараз живемо в нових реаліях, до яких мусимо застосовуватися. Я дуже сподіваюся, що пан Дмитро знайде можливість до нас зараз долучитися ще раз зі своєю цікавою презентацією. Бо в мене вже навіть визріло кілька запитань до пана Дмитра, навіть вже там з початку кількох слайдів. Зачекаємо ще буквально кілька хвилин, чи зможе пан Дмитро долучитися. Я спробую тим часом з ним сконтактувати.
Так, пан Дмитро так зацікавив всіх своїм підручником, своєю інформацією, що ми вже із вчорашнього дня чекали його ефіру. <laughs> Так, але в нього і вчора були, на жаль, проблеми. Але нічого, сподіваємося, що пан Дмитро у нас все ж таки вийде.
Питання дуже актуальне. Наприклад, чули новину, буквально, скажімо так, у нас різниця зі Штатами, звісно, велика. Чи вчора, чи сьогодні пан Байден підписав закон про статеві, про
одностатеві шлюби.
Та. Я не кажу, що в рамках цього, що воно відповідає нашій темі предмет дослідження, але от така інформація нам для розмірковування. Я думаю, що пан Дмитро в своїй монографії, я, до речі, теж її ще поки не маю, буду цікавитися за його механізм, як її придбати, щоб ознайомитися, бо це наше бачення, українське бачення, бачення нашого українського вченого. І, можливо, там знайду відгуки такого рішення, яке наразі, бачите, актуальним є для американців.
Тому
Так, власне, були дискусії теж у Штатах. Я пам'ятаю, що на рівні окремих штатів це було дозволено, і люди там спеціально їхали зі штату в штат, щоб побратися, коли йшлося про ЛГБТ-спільноти. Я думаю, що пан Дмитро, як тільки до нас долучиться, зможе теж прояснити це, бо краєм ока глянула, що питання ЛГБТ-спільнот також порушене у його книзі. Ну, власне, мене як лінгвістку, мовознавицю, будуть цікавити теж питання фемінітивів, які пан Дмитро порушив, наскільки їх доречно застосовувати, бо навіть в колі мовознавців є суперечності, і є дискусії, і є обговорення стосовно цього феномену, як фемінітиви.
Відверто кажучи, це питання не тільки було актуальне по гендеру у Штатах, тому що є дуже багато і досліджень, і в тому числі проводилися і нами дослідження з приводу того, як враховується гендерна складова при формуванні бюджету за відповідними програмами. Ну, тобто брався аналіз програм, які реалізуються на рівні області різних напрямків, і от аналізувалося врахування гендерної складової. Дуже цікаве, <laughs> дуже цікаве дослідження, тому що якщо подивитися на основі цього дослідження, то найбільше переважають все ж таки жінок, дівчат там, де пов'язані такі, знаєте, догляд, материнські інстинкти, да, тобто це дитячі садочки, більше все ж таки там є жінок і фінансується відповідно, враховують по гендеру по відношенню до жінок. В медичні сестри, так, це теж більше така жіноча професія. Зрозумієте, тут такі гендерна складова, це така тонка-тонка грань, тому що ми не можемо зробити так, щоб збалансувати, так, по гендеру, враховуючи напрямки і професії.
Пані, а дозволю такий маленький коментар з приводу цього. Я думаю, що навіть не треба намагатися збалансувати, мабуть, треба відповідати тому, що є от запитом.
Так.
Є люди, бажають там бути цією професією, чоловіки, жінки, неважливо. А завдання держави і суспільства – це сприйняти. Якщо це не порушення, знаєте, мої права закінчуються там, де починаються права іншої людини. І треба цьому сприяти максимально, але не намагатися давати якісь показники і заради показників змінювати ставлення суспільства або людей до тієї чи іншої проблематики.
Пані Леся, доповню, така цікава річ була, коли ми аналізували програми, саме які фінансували дитячі, ну, дитячий, юнацький там розвиток, так, і от були програми спорт, шахи, різні види спорту. І що саме цікаво, ну, звісно, що більше бюджету все-таки йде на хлопців, тому що більше хлопців, але цікава така річ, що відсоток отриманих винагород <laughs> все ж таки більший у дівчат. <laughs> Тобто тут нібито враховується, що більше витрачається коштів на хлопців, тому що все ж таки їх просто по кількості більше, але результативність винагород була більше у дівчат. Ну, ви абсолютно праві, не потрібно на це зациклюватися, але просто собі для дослідження, аналізу розуміти.
Мені здається, що як тісно пов'язані в якийсь спосіб книги наших науковців. От нещодавно у нас була презентація колективної праці, яку презентувала пані Анна Чечель, де говорила про публічне управління. І, власне, теж ми зачепили частково цю проблему гендеру, і пані Анна, пам'ятаю, що поділилася з нами міркуваннями, що в публічному управлінні таки більше на керівних посадах чоловіків. Очевидно, що жінки є в сфері публічного управління, вони присутні, але якщо брати статистично, то менше жінок таки, попри все, на керівних посадах в публічній адміністрації.
А ось в цьому питанні я якраз підтримую те, що треба сприяти, щоб жінки займали, скажімо так, більшу кількість керівних посад. І не тільки в бухгалтерії, планово-фінансовому відділі, там відділі кадрів і тому подібне. От за це чому підтримую? <laughs> Тому що ми однакові, як чоловіки і жінки, відрізняємося статтю, однакові в нас поклики, бажання, бачення і можливості. Тому якщо жінка бажає, їй треба сприяти. Бо, на жаль, я спостерігаю, що о, він ж чоловік, ну, він краще буде керувати. Таке от бачення, на жаль, є. На жаль, воно, і, до речі, не тільки превалює воно у осіб, які приймають рішення щодо призначення, а й у нас самих. Здавалось би, да, чоловік очолює, ну це чоловік очолює. Хоча ми бачимо приклади інших країн і успішні приклади, де жінки очолюють більшу кількість посад керівних, і від цього не стало гірше нікому. Навпаки, суспільство цього отримує більше бонусів.
Так, насправді, в нашому розумінні, я, наприклад, мені здається, якщо не брати умов, що ми зараз в умовах війни і так далі, у нас зараз, по-перше, багато жінок перебувають на фронті. Завжди казали, що це не жіноча професія, так? І можу помилятися, але мені здається, що десь бачила статистику, що українська армія зараз чи не найбільша за чисельністю саме за складом жінок. Але з іншого боку, я не пригадую, аби міністром оборони в Україні була жінка. Натомість в Німеччині міністром оборони є жінка. Здавалось би, що така дуже силова структура, що стереотипному нашому уявленні чоловіча професія, але обіймає цю посаду жінка і, мабуть, непогано справляється, мені складно судити зі свого боку, але якщо вона продовжує виконувати свої посадові обов'язки, оскільки мені здається, що в демократичному суспільстві могли би звільнити таку людину, яка би не справлялася зі своїми обов'язками, жінка очолює Міністерство оборони такої великої країни, великої економіки Європейського Союзу, як Німеччина. І я сподіваюся, що ми теж дійдемо до того, що жінка зможе очолювати такі силові структури, які стереотипно ми вважаємо, що та не жіноча це справа. Відходимо трошки вже від такого, мені здається. Ми починаємо принаймні.
Дуже шкода, але, на жаль, не можу дозвонитися до пана Дмитра. Напевно, з нього знову ж таки щось дуже критично із електрикою, тому що ми вже другий раз переносимо цю зустріч, тому я думаю.
Я, знаєте, що запропоную? Якщо ви не проти, можна було б на цьому моменті поки дискусію призупинити.
Так.
Пану Дмитру запропонуємо зробити запис, надіслати його нам. Відповідно, ми доєднаємо цю частину з його записом і тоді вже опублікуємо разом. Як ви думаєте, як такий варіант?
Мені здається, що це чудова ідея, а ті слухачі, яких, можливо, виникатимуть запитання, завжди зможуть прокоментувати у нас на сторінці. І пан Дмитро, який є також активний у соцмережах, зможе в такий спосіб теж вести діалог і відповідати на запитання наших користувачів сторінки, якщо так можна сказати.
Дуже слушно і дуже, напевно, саме оптимальний варіант, який ми можемо сьогодні запропонувати. То що ж, колеги, дуже дякую за таку сьогодні гарну дискусію. <laughs> Зазвичай ми мало часу знаходимо навіть поспілкуватися на якісь цікаві теми, але завдяки пану Дмитру ми сьогодні і таку глобальну тему теж підняли. Дуже дякую.
Так, дякую, колеги, за ваші теж міркування. Рада була чути.
Навзаєм. До побачення.
Гарного дня, на все добре.